Скажіть про проблему, яка виникла
з громадянами. До мене як до депутата 16-го округу звернулася мешканка даного округу спочатку по одноразову грошову допомогу, яку ми надали. Розказала проблеми, живе у маленькій квартирі, буквально 20-30 квадратних метрів, чоловік інвалід, обмежений в русі, четверо членів сім'ї. Розказала також, що буквально 30-40 років стоять вже в черзі на помешкання. Стояли перші в черзі, тепер по списку другі. Дане питання ми підняли з депутатами на сесії міської ради, щоб вивчити дане питання, якось допомогти мешканцям. Воно було підтримане буквально всіма депутатами. Вивчається. Ну, піднято воно для того, щоб допомогти мешканцям міста. От присутня тут мешканка, яка також підтвердить даний факт. Хай розкаже, що...
На Горького, 52, квартира 1. Стою на квартирному обліку 30 із лишнім до 40 років. Ну, і здвигу ніякого немає. Я дотепер не зверталася, а тепер, як чоловік став інвалідом, дуже хворий, та що, удобств ніяких немає. Та хотіла би, щоб...
А як ви виявили, що ви стояли на першому місці в черзі? Ходили?
Я була осінню, ходила і тепер прийшла весну.
І що вам сказали на те, що ви здвинулися в черзі?
Нічого, я нічого не казала, я лише просто попиталася, що яка я стою у черзі, і все. І кажуть, чи нема квартири. Вони кажуть, нема квартири, і все. Я там з тим і пішла. Я нікому нічого не говорила.
Ну, ні, я питаю, як виявилося те, що ви стояли перша в черзі, а стали друга?
Та я виявила, ну, коротше, я пішла, кажу вам, що
А ви не питали, чому так сталося?
Ні, я не питала, там щось ганьбилася.
Зрозуміло.
Я депутат Виноградівської міської ради Дашковці Тетяна Юріївна. 26 січня 2016 року до мене звернулася мешканка мого округу Валантир Еріка Михайлівна. Звернулася по матеріальну допомогу, це було перше питання. І друге питання, звернулася із тим, що стоять на черзі її чоловік, учасник бойових дій в Афганістані, Валантир Петро Юрійович, стоять на обліку на квартиру 25 років. І були до них різні делегації із міської ради. Тоді Чайпеш Марія Іванівна, яка виконувала обов'язки секретаря міської ради, ходила до них з комісією, обіцяла їм, що нехай вони собі виберуть квартиру і міська рада їм купить. Вони знайшли квартиру в Олешнику, Але через якийсь термін вона сказала, що не пройшли по конкурсу. Потім у 2010 році, 10-му, да, звернулась, прийшла знову із комісією, з депутатом міської ради Телеп'яновичем Михайлом і сказала, прийшла із папкою, писали якісь акти, дали їм бумаги підписатися на тих актах. І на запитання чоловіка, що це є, вона відповіла, що накінець-то дістанете квартиру. І жінка звернулася, каже, роки пройшли і знову нічого нема. Я пішла у відділ, де ведеться облік по квартирам. Значить, да, вони стоять з 91-го року на обліку у першочерговій черзі під 17 номером. З цим питанням я зайшла до Степана Золтановича, проінформувала його і кажу, що Степан Золтанович, ну невже за 25 років не можна було знайти у місті квартиру для учасника бойових дій у Афганістані? Ведь ця сім'я виховує сімох дітей. Одна дитина в них хвора, інвалід з дитинства, ніхто ніколи не зробив їм, не протягнув руку допомоги, щоб оформити пенсійне посвідчення. Значить, з цим питанням ми з Ерікою Михайлівною звернулися до Надії Степанівни, і буквально за 21 день дитину поставили на лікування, вона пройшла комісію і отримала другу групу інвалідності, дитина інвалід з дитинства. Адже якщо людина хоче, можна все зробити. Але ця байдужість органів місцевого самоврядування до долі людей, вона не повинна бути. Якщо нас обрали депутатами, то ми в першу чергу повинні думати за долю тих людей, які нам довірили своє життя, свою судьбу, і ми повинні стояти на інтересах
людей.
На інтересах людей. Значить, дане звернення я вчора зачитала на четвертій сесії міської ради. І по цьому питанню виступив і колега-депутат Більда Олег із аналогічним питанням. Значить, депутати міської ради підтримали це питання, хотіли створити комісію, але комісія не була створена. Значить, буде зроблено тільки звернення від комісії по цим двом
випадкам.
Випадкам. Да. Я думаю, що чогось ми ся доб'ємо. Якщо щось робити, то ми доб'ємося. Якогось результату ми доб'ємося.
26 січня я звернулася до депутата свого округу про грошову допомогу. Попросила її допомогти. Вона мені сказала, що пой, я зайду з тобою у Білий дом, зайдемо до Степана Золтановича. З першого разу я пішла подивитися, яка я стою на черзі. Як оказалося, я стою 17-та. Но колись до мене приходила Чейпеш Марія Іванівна, вона мені казала, що ми вже на кінець дістанемо квартиру. Мій чоловік уже 4 роки є інвалідом третьої групи, Переніс операцію у інституті Амосова. У мене на це все є свої підтвердження. Я до них зверталася неодноразово, що поможіть мені, Марія Іванівна, поможіть мені, будьте добрі, там я не маю на дитину, дитина не виховувалася ні в школі, ні то з 96-го року, що куди мені звернутися, щоб я дістала на неї грошову якусь допомогу. Мені в відповідь сказали, треба зробити це, те, все, одним словом, усе мене відфутболювали. Я потім, Тетяна Юрівна передзвонила Надії Степанівні, мені за 21 день все рішилося. І в Ужгороді визнали мою дитину недієздатну, інвалід дитинства другої групи. Інвалідом дитинства. І сказали: «Ви сяк залишите це все? Де були?» Кажу, я неоднократно зверталася, нікому не хочу знайти проблеми. Я лише благодарна Тетяні Юрівні, Надії Степанівні, що вони до мене протягнули свою руку, мені все допомогли, бо я скільки не заходила, мені все казали: «Не можемо, не можемо, не так, не так». Дитина лежала п'ять раз у Чікошові. Мені ніхто не надав, не підказав, що моя дитина має право на інвалідність. До того дня, як я доки не звернулася до Тетяни Юрівни. Потім ще раз ми заходили, чому я стою на черзі 17-та, коли у мене є, що з Копча Михайло з Лимаковиці, він стояв другий у черзі, афганець. А ми стояли перші, нам усе обіцяли, пропіарилися були. Одного разу до нас було ТРК Виноградів. Тоді у нас главуючий був тут, став помісто Супрунюка. Я жила в дуже тяжких, складних сімейних умовах. Казали, на кінець ви дістанете, на кінець. До сьогоднішнього дня я нічого від держави не отримувала. Нічого. Тепер, як Тетяна Юрівна мені починає допомагати, на мене всі починають кляузничати, зроблять з мене, якби я щось від них хотіла забрати. Я ні від кого нічого не хочу. Я хочу, аби моєму чоловікові допомогли то, що він заслужив. Він має бойові награди, він є чесним громадянином своєї країни, він відслужив, він з багатодітної сім'ї. Його сестра тепер приїжджає з Сирії, там, де йде війна, приїжджає з трьома неповнолітніми дітьми. Я маю вибратися з хижі. Я маю вибратися із хижі, бо все, ми після отопительного сезону куди ми підемо? На вулицю. Я прийду в Білий дом до Степан Золтанович. Якщо він не міг рішити за ці 25 років моє наболюче питання. Я мати сімом дітям. Виховую своїх дітей, маю, роблю вже не один рік в газовому господарстві, роблю у Хесед Шпіра в Ужгородському соціальному благодійному фонді, можу доказати, що я хороший працівник. Якщо треба, люди казали, всі вийдуть на вулицю, на площу і підтримають мене. Дякую.